вісімдесят перший псалом. Псалом Асафа. Бог став у сонмі богів посеред них, щоб богів судити. Доки будете судити неправедно і догоджати грішникам. Судіть сироту і вбогого по правді, смиренного і бідного виправдайте. Визволіть бідного і убогого, від руки грішника звільніть його. Не пізнали і не зрозуміли, бо в темряві ходять. Нехай захитаються всі основи землі. Я сказав, ви боги і сини Всевишнього, всі, але вмираєте, як люди, і як кожен князь падаєте. Воскресни, Боже, суди землю, бо Ти успадкував усі народи. Псалом вісімдесят другий. Пісня Псалом Асафа. Боже, хто подібний до Тебе? Не мовчи і не будь спокійним, Боже. Бо ось вороги Твої зашуміли, і ті, що ненавидять Тебе, підняли голови. Вони підступно змовляються проти народу Твого і радяться проти святих Твоїх. Сказали, підемо і винищимо їх з-поміж народів, щоб ніхто не згадував більше імені Ізраїля. Змовились і однодушно уклали союз проти Тебе. Сини Єдома, Ісмаїліти, Моав і Агаряни, Гевал і Аммон, Амалик і Филистимляни із людьми тирськими. І Ассур пішов з ними. Вони стали на поміч синам Лотовим. Зроби з ними так, як з Мадіамом, Сисарою та Іавимом біля потоку Кисана, які були знищені в Аендорі і стали гноєм для землі. Зроби з ними та князями їхніми, як з Оривом, Зивом, Зевеєм і Салманом, вельможами їхніми, які говорили, візьмемо собі у володіння святиню Божу. Боже мій, нехай стануть вони, як порох у вихорі, як солома перед вітром, як вогонь спалює ліси, як полум'я, що обпалює гори, так пожени їх бурею Твоєю і гнівом Твоїм приведи їх у замішання. Покрий їх безчестям, щоб вони шукали імені Твого, Господи. Нехай будуть осоромлені і застрашені навіки, і з соромом своїм загинуть, і нехай узнають, що ім'я Тобі, Господь, і що Ти єдиний Всевишній на всій землі.
вісімдесят третій псалом. Начальнику хору. На гефському інструменті. Псалом синів Кореєвих. Які любі оселі Твої, Господи сил! Жадає і лине душа моя до двору Господнього. Серце моє і тіло моє возрадувались Богу живому, бо й пташка знаходить собі домівку, і ластівка гніздо собі, щоб вивести пташенят своїх біля вівтарів Твоїх, Господи сил, Царю мій і Боже мій. Блаженні ті, що живуть у домі Твоїм, повіки вони будуть хвалити Тебе. Блаженний муж, який має заступництво своє у Тобі, і якого у серці дорога до Тебе. Ідучи долиною плачу, вони знаходять джерела води. Законодавець покриває їх благословенням. Вони перейдуть від сили у силу і являться перед Богом на Сионі. Господи, Боже сил, почуй молитву мою. Зглянься, Боже Яковів, захиснику наш Боже, прихилися і поглянь на лице Христа Твого, бо один день у дворах Твоїх краще за тисячі днів. Бажаю краще стояти біля порога у домі Бога мого, аніж перебувати мені у палацах грішників. Бо Бог є сонце і захист. Милість і правду любить Господь Бог і подає славу і благодать. Господь не позбавить блага тих, що ходять у чистоті. Господи, Боже сил, блаженна людина, яка уповає на Тебе. вісімдесят четвертий псалом. Начальнику хору псалом синів Кореєвих. Господи, Ти змилувався над землею Твоєю, повернув з неволі синів Якова. Ти простив беззаконня народу Твого, покрив усі гріхи їх. Ти спинив увесь гнів Твій і відвернувся від гніву ярости Твоєї. Поверни нас, Боже, Спасителю наш, і спини гнів Твій проти нас. Чи ж до віку будеш гніватись на нас? Невже ж продовжиш гнів Твій від роду до роду? Боже, повернися і оживи нас, щоб зрадувався Тобою народ Твій. Яви нам, Господи, милість Твою і Твоє спасіння дай нам. Почую, що скаже про мене Господь Бог. Він скаже мир народові своєму і преподобним своїм, тим, що звертають серця свої до Нього. Так близько спасіння Його до тих, що бояться Його, щоб слава Його перебувала на землі нашій. Милість і істина зустрілися, правда і мир поцілувалися. Істина від землі засяяла, а правда з неба прихилилася. Бо Господь пошле нам добро, і земля наша дасть плід свій. Правда піде перед ним і направить на путь стопи наші.
вісімдесят п'ятий псалом. Молитва Давида. Прихили, Господи, вухо Твоє і почуй мене, бо я немічний і убогий. Охорони душу мою, бо я відданий Тобі. Боже мій, спаси раба Твого, що уповає на Тебе. Помилуй мене, Господи, бо я взиваю до Тебе кожного дня. Звесели душу раба Твого, бо до Тебе я підношу душу мою. Бо Ти, Господи, благий і лагідний, і многомилостивий до тих, що призивають Тебе. Почуй, Господи, молитву мою, і вислухай голос благання мого. В день скорботи моєї я взиваю до Тебе, бо Ти почуєш мене, Боже. Немає між богами такого, як Ти, Господи, і ніщо не може зрівнятися з ділами Твоїми. Усі народи, що їх створив Ти, прийдуть і поклоняться Тобі, Господи, і прославлять ім'я Твоє. Бо Ти великий і твориш чудеса, Ти Бог єдиний. Настав мене, Господи, на путь Твою, і буду ходити в істині Твоїй. Утверди серце моє у страху перед іменем Твоїм. Буду вихваляти Тебе, Господи, Боже мій, всім серцем моїм, і прославлятиму ім'я Твоє повіки. Бо велика милість Твоя наді мною, Ти визволив душу мою з пекла найглибшого. Боже, беззаконники повстали проти мене, і натовп сильних шукає душі моєї, і не мають Тебе перед собою. Ти ж, Господи, щедрий і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий і істинний. Зглянься на мене і помилуй мене. Дай силу рабу Твоєму, спаси сина раби Твоєї. І покажи на мені ознаку милости Твоєї, щоб побачили ненависники мої і посоромилися, бо Ти, Господи, допоміг мені і утішив мене. вісімдесят шостий псалом. Псалом синів Кореєвих. Пісня про Єрусалим, що є прообраз Єрусалима Небесного. Основи його на горах святих. Любить Господь врата Сиону більше за поселення Якова. Преславне говорять про тебе, місто Боже. Згадаю Єгипет і Вавилон перед тими, що знають мене. Ось филистимляни і Тир з людьми ефіопськими скажуть, це все сталося там. І про Сион скажуть, і цей, і той чоловік народився у ньому, і сам Всевишній заснував його. Господь напише у переписі народів, ось такий народився там, бо в тобі оселя всіх, що співають і веселяться.
вісімдесят сьомий псалом. Начальнику хору на Махалаф для співу. Повчання Ємана Єзрахіта. Псалом синів Кореєвих. Пісня молитва. Господи, Боже спасіння мого, вдень я взиваю і вночі перед Тобою. Нехай дійде до Тебе молитва моя, прихили вухо Твоє до моління мого. Бо стражданнями сповнилася душа моя, і життя моє до пекла наблизилось. Приєднався я до тих, що сходять у могилу, я став як людина без сили, між мертвими кинутий я, як убиті, що сплять у гробі, про яких ти вже не згадуєш, і які від руки твоєї відринуті. Ти поклав мене у рові преісподнім, у темряві і тіні смертній. На мені утвердилася ярість твоя, і всі хвилі твої навів ти на мене. Віддалив ти знайомих моїх від мене, зробив мене огидним для них. Я в неволі і не можу вийти. Очі мої знемоглися від горя, взивав до тебе, Господи, весь день, підносив до тебе руки мої. Хіба для мертвих ти твориш чудеса? А чи мертві воскреснуть і прославлятимуть тебе? Хіба розповість хто у гробі про милість твою і про істину твою у погибелі? Чи пізнані будуть у темряві чудеса твої і правда твоя у землі забуття? Я ж до тебе, Господи, взиваю, і вранці молитва моя упередить тебе. Чому, Господи, відкидаєш душу мою, відвертаєш лице Твоє від мене? Убогий я і страждаю від юності моєї, смирився і знеміг. По мені пройшов гнів Твій, і страхання Твої сокрушили мене. Оточили мене, як вода, весь день облягли мене всі вкупі. Віддалив Ти від мене друга і ближнього, знайомих моїх від моїх пристрастей. вісімдесят восьмий псалом. Повчання Єфама Єзрахіта. Милості Твої, Господи, повіки співатиму, з роду в рід сповіщатиму істину Твою устами моїми. Бо Ти сказав, навіки милість перебуватиме, на небесах приготується істина Твоя. Я заповів завіт обраним моїм, клявся Давидові рабу моєму, навіки утверджу нащадків Твоїх, і збудую з роду в рід престіл Твій. Прославлятимуть небеса дивні діла Твої, Господи, і правду Твою у церкві святих. Бо хто на небесах зрівняється з Господом, і хто подібний до Нього між синами Божими?
Бог, що його прославляють собори святих, великий і страшний для всіх, хто навкруги нього. Господи, Боже сил, хто подібний до Тебе? Всесильний Ти, Господи, і правда Твоя навкруги Тебе. Ти володарюєш над силою моря і втихомирюєш розбурхані хвилі його. Ти смирив гордого, немов пораненого, і кріпкістю сили Твоєї Ти розсипав ворогів Твоїх. Твої небеса і Твоя земля. Ти створив всесвіт і все, що наповнює його. Північ і південь Ти створив єси, Фавор і Єрмон іменем Твоїм радуються. Сильні рамена Твої, міцна рука Твоя, високо піднесена правиця Твоя. Правосуддя і справедливість – основа престолу Твого, милість і істина йдуть перед лицем Твоїм. Блаженні люди, що знають глас святковий. Господи, у світлі лиця Твого вони ходять, і іменем Твоїм вони радуються весь день, і правдою Твоєю підносяться. Бо Ти похвала сили їхньої, і милістю Твоєю підноситься ріг наш. Бо Господь – захист наш, і святий Ізраїлів – цар наш. Колись говорив Ти у видінні святому Твоєму і сказав: Я подав поміч мужньому, підніс обраного із людей моїх, я знайшов Давида, слугу мого, і миром святим моїм помазав його. Рука моя захистить його, і сила моя підкріпить його. Не подолає ворог його, і син беззаконня не візьме в неволю його. Розіб'ю перед ним ворогів його і знищу ненависників його. Істина моя і милість моя з ним, і ім'ям моїм піднесеться сила його. І покладу на море руку його, і на ріки правицю його. І буде він звати мене: Ти, Отець мій, і Бог мій, твердиня спасіння мого. І я первенця піднесу мого високо, вище царів землі, навіки збережу йому милість мою і завіт мій вірний йому. І продовжу навіки рід його, і престіл його, як дні неба. А якщо сини його покинуть закон мій і не будуть ходити за заповідями моїми, якщо зневажать устави мої і повелінь моїх не збережуть, то я з жезлом прийду на беззаконня їх і з тяжкою карою на неправду їх. Милості ж моєї не відійму від нього і не переміню правди моєї, не зламаю завіту мого і не зміню того, що вийшло з уст моїх. Один раз клявся я святістю моєю і не скажу неправду Давиду. Насіння його перебуватиме повіки, і престіл його, як сонце переді мною, як місяць, так буде він стояти вічно.
Свідок на небесах певний. А ось тепер ти відкинув, занедбав і прогнівався на помазаника Твого. Зневажив завіт твій з рабом твоїм і скинув на землю вінець його. Ти зруйнував навкруги мури його і твердині його обернув на руїну. Грабують його всі, хто проходить шляхом. Став він посміховиськом у сусідів своїх. Ти підніс правицю супротивників його, порадував усіх ворогів його. Ти обернув назад вістря меча його і не підкріпив його в бою. Відібрав славу його і престіл його повалив на землю. Ти вкоротив дні влади його і вкрив його соромом. Доки ж, Господи, будеш відвертати від нас лице Твоє, доки буде палати над нами гнів Твій? Спом'яни, який вік мій, хіба не намарне Ти створив усіх синів людських? Хто з людей пожив і не зазнав смерти? Хто визволив душу свою від руки пекла? Де давні милості Твої, Господи, що ними клявся Ти Давидові в істині Твоїй? Згадай, Господи, наругу над слугами Твоїми, яку я ношу у серці своїм від сильніших народів, від ворогів Твоїх, Господи, що знеславлюють ім'я помазаника Твого. Благословен Господь навіки. Амінь. Амінь. Псалом вісімдесят дев'ятий. Молитва Мойсея, чоловіка Божого. Господи, пристановищем нашим був Ти з роду в рід. Перше ніж з'явилися гори і створилися земля і вселенна, од віку й до віку Ти єси. Ти повертаєш людину у тління і кажеш: верніться, сини людські, бо тисяча літ перед очима твоїми, як день вчорашній, що пройшов, як сторожа нічна. Ти наче повінню зносиш її, вони як сон, як трава, що зранку зеленіє і цвіте, а ввечері опадає, в'яне і сохне. Бо ми в страху від гніву Твого і від ярости Твоєї ми в тривозі. Ти поклав перед собою беззаконня наші і таємне наше перед світлом лиця Твого. Всі дні наші минають у гніві Твоїм, і роки наші щезають, як мрії. Дні віку нашого сімдесят літ, а як при силі вісімдесят літ, і найкраща пора їх труд і хвороби, час швидко минає, і ми зникаємо. Хто знає силу гніву Твого, щоб страхом перед Тобою виміряти ярість Твою?
Навчи нас так обчисляти дні наші, щоб ми придбали серце мудре. Повернися, Господи, доки ж, змилосердься над слугами Твоїми. Наповни нас вранці милістю Твоєю, Господи, і зрадіємо та звеселимось. Звесели нас у всі дні наші, за ті дні, коли Ти смиряв нас, за літа, коли ми бачили зло. І подивись на рабів Твоїх і на діла Твої, і навчи синів їх. І нехай буде милість Господа Бога нашого на нас. Діла рук наших виправ, і в ділах рук наших допомагай нам. Дев'яностий псалом. Хвалебна пісня Давида. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошесті згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Упаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь – надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї. Бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На гаспида і Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його. Довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє.